Привіт всім! Мене звати Марійка Бавах, і ми розпочинаємо з вами навчання арабського алфавіту. Хочу уточнити один важливий момент. Я навчаю лише іракському діалекту, а не літературній мові. Дане відео я знімаю для своїх студентів, але також загружу його на YouTube. Тому якщо ти бачиш мене вперше і тобі цікаво вивчати іракський діалект, в описі цього відео я залишу свій інстаграм та телеграм. Підписуйся, будемо вивчати діалект разом. До того ж, в мене є розмовний курс іракського діалекту без читання та письма. Букви арабські, звичайно ж, одні, але в діалекті є декілька букв, яких немає в літературній мові. В кожному відео ви побачите назву букви, написання її та звучання. Всього буде чотири відео по арабському алфавіту. Після перегляду даного відео у вас буде зі мною онлайн-урок, і в кінці першого уроку ви вже зможете прочитати свої перші слова. Сьогодні ми будемо вивчати такі буквочки. Хочу зауважити те, що в арабській мові букви пишуться по-різному, в залежності від того, де вони стоять в слові. На початку слова буква стоїть, в кінці, посередині. Буква буде, відповідно, писатися по-різному, міняти свій вигляд. Перша буквочка, яку ми сьогодні вивчимо, вона і є перша в алфавіті, це буквочка Еліф. До речі, ми не будемо вивчати букви в алфавітному порядку. Перша буквочка Еліф. Вона і є першою, на початку слова вона пишеться просто як паличка. Всередині вона пишеться отак. Отак. Вона з'єднується лише з попередньою буквою, але ніколи буквочка Еліф не з'єднується після себе. Тому з цієї сторони в нас немає лінії, щоб з'єднатися з наступною буквою, тому що вона ніколи не з'єднується. В кінці вона може писатися так і так, залежно від того, яка буква стоїть перед нею. Наступна буквочка – це буквочка Ба, Б. Вона пишеться як такий кораблик. Самостійно в алфавіті вона так стоїть. І як кораблик вона пишеться в кінці, з'єднуючись з попередньою. На початку та всередині вона пишеться от в такій формі. Давайте я вам ще напишу, як вона пишеться. Трошки криво в мене вийшло, бо не побачила. Давайте так, покладу телефон.
Отак. Б. На початку. Отак. Всередині. Вот. Це є буквочка Б. Наступна буквочка Та. Т. Вона форму має таку ж, як буквочка Б, тільки крапочки в неї дві на горі. Зауважте, що написання по формі так само. В кінці, посередині, на початку, тільки різниця в крапочках. Наступна буквочка Та. Та. Міжзубна. Th, th дає звук. Th. Форма написання така сама, тільки в неї три крапочки вже на горі. Ви бачите, так? Сьогодні в нас основне те, що буде роз, е, розлічати по-русски, не можу слово знати по-українськи, розрізняти букви, це будуть наші крапочки. Крапочки – це сьогодні основний момент, по чому ми будемо розрізняти наші букви. Наступна буквочка Н. Нун. Якщо ви зауважили, на початку і всередині вона пишеться аналогічно буквам Б, Т, Th, но вона з однією крапочкою на горі. Но, коли вона стоїть самостійно або в кінці слова, ми її пишемо нижче лінії. Дані буквочки стоять на лінії, но буквочка нун, вона йде нижче лінії. І вона не йде подовгувата, вона йде як м'ячик кругла. Наступна буквочка Я дає звук найчастіше І, но буває И, Й. Деколи навіть самий звук Я теж. Вона пишеться як така качечка. Так, щоб вам було видно. Качечкою пишеться. Качечкою. На початку і всередині вона пишеться по формі як буква Б, Н, Т, Th. Но крапочки внизу. І остання буква, яку ми сьогодні вивчимо, це буквочка Вау, дає звук У або О. Вона пишеться отак. Тоже нижче лінії. Як і буквочка І, оця качечка, вона теж, до речі, йде нижче лінії. Бачите, так? Коли вона всередині, то вона з'єднується з попередньою і так. Но після себе буквочка Вау також не з'єднується, як і ельф. Після себе не з'єднується ніколи. І ще одна буквочка, яку ми вивчимо, це буквочка П. Вона є лише в діалекті.
Вона пишеться аналогічно букві Б, точніше, по формі вона схожа, але вона має три крапочки внизу. Буквально пару слів є в іракському діалекті з нею, але я вирішила, що вам потрібно також знати цю буквочку. Це буквочка П. В літературній арабській мові такої буквочки, як П, просто не існує. Але в діалекті є пару слів з цією буквочкою.